Всім привіт, друзі! Сьогодні я розкажу, як построїти дуже незамітні ловушки. Для першої ловушки нам треба викопати яму 3 на 3 блоки та заповнити це все динамітом. Далі викопати таку невеличку ямку. Я викопав таку для нашого пилу редстоунного та все це діло. Далі ми заповнюємо динаміт снігом, щоб це непомітно було. Це також снігом заповнюємо. Далі нам треба сніговий блок. Та заповнити оце. Ну, добре, давайте хай буде отак. Це буде такий невеличкий сугроб. Тут вже ми нічого не додаємо, просто ось такий сугроб. Далі нам треба це все прибрати поки що. Поставити ось такі сугроби снігу, щоб це було не сильно помітно. Ось такий ми сугроб зробили. Це якщо ми в зимі. Якщо так, то ну, просто заповнюємо. Просто ми будемо заповнювати землею, якщо ми в звичайному світі виживання. Тут ми залишаємо блок. Тут ми прибираємо Sculk Sensor, ставимо Redstone і ставимо Sculk Sensor. Все. І коли ми отак підходимо до сугроба, нічого не подозріваємо, все добре. І от чуємо звук TNT. І ось такий ефект происходит. Це перша ловушка. Для другої ловушки нам потрібні ось такі речі, павутиння, Відро з липким снігом та відро лави. Це якщо ви в креативі строїте. Ось так, ось так. Коротше, також 3 на 3 блоки, а вже глибина 4 блоки буде. Тому що там треба ще буде паутину ставити і лаву. Ми ось лаву ставимо. Далі павутину. І сніговий блок. Ой, ні, це не те. Щоб провалитися, ось відро з липким снігом. І все. Це, дивіться, я приклад покажу. Якщо ваш друг там іде, іде спокійно собі по світу і незамітно провалюється в сипучі, ну, оцей сніг. Потім він жде, жде, поки вибереться з цього снігу. А потім вже з павутини він не може вибратися, та він уже бачить лаву та не може вже вибратися, тому що павутина, а потім він уже, коли дістанеться лави, згорить. Ну, зараз я покажу це в виживанні. Давайте покажемо. Ось це так буде виглядати в виживанні. А він ще получить урон від заморозки снігу. А він вже не зможе вибратися із-за павутини. І ось так він вже бачить лаву, не може вибратися і вже зараз дістанеться до лави. Ось так. Ось так це все виглядає. Та давайте я вам покажу, як построїти третю ловушку. Це можна в будь-яку пору року, <laughs> так сказати. Ну, ось спостерігач. Далі. Зараз нічне бачення.
Ось. Далі тут ми робимо роздавач, ставимо. І треба, щоб він дивився вверх. Тут ми в роздавач ставимо, можемо TNT, можемо відро лави. Без різниці. Я поставлю відро лави. Тут спостерігач. Тільки треба, щоб він вверх дивився. Так, все, він дивиться вверх. Тут ми просто заставляємо це все діло трав'яним блоком, далі снігом. Та можемо поставити тут, я не знаю, діамантовий блок можемо поставити просто. Ось блок діаманта. Коли ми це зламаємо. Підождіть. А, це не те. Викидач. Роздавач. Так, зачекайте. Так, тут ми лаву ставимо. Далі ми ставимо спостерігач. Треба зараз поставити його. Він дивиться вверх. Так. Тут ставимо діамантовий блок. А, це не та. Викидач, може викидач попробувати. Так. Странно, але мені здається, що треба було ставити роздавач. Може, я просто неправильно це поставив, ладно. Так.
Давайте просто замість цього всього TNT поставимо. А то щось у мене не працює. Воно з роздавачем, викидачем і так далі. А от TNT точно запрацює. Так, все. Ось так. Закриваємо це все діло. Ставимо діамантовий блок. Воно загорається і взривається. Ось такі я три пастки показала, як построїти. Думаю, це було корисно для вашого друга, якщо ви хочете посміятися, якщо для мобів. Всім пока-пока.